Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо потужний автоматичний зарядний пристрій від компанії MAXION, модель плюс тридцять B T два. Зарядний пристрій повністю в металевому корпусі, доволі важкий зарядний пристрій. В комплекті постачається зарядний пристрій, також інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій під'єднується до живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки. В тильній стороні у нас знаходиться запобіжник, доступ до запобіжника, також є додатковий запобіжник в комплекті. Зарядний пристрій підтримує як свинцево-кислотні, так і А Г М-акумулятори ємністю до двохсот двадцяти п'яти ампер годин. До акумуляторів під'єднується з допомогою стандартних клем. На передній панелі у нас є індикатори заряду, також е, вольтметр, регулятор струму зарядки, максимальний струм зарядки до тридцяти ампер, перемикач на дванадцять і двадцять чотири вольт, підтримується як дванадцять, так і двадцятичотирьохвольтові акумулятори, і ось такий от автомат навіть тут вбудований для е, подачі живлення. Зарядний пристрій е, має захист, е, захист від короткого замикання і захист від перезаряду акумуляторної батареї. При купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.